Навички треба, ну, якісь треба, мінімальних розрахунок з F P V і наводчика, тобто це ті, хто буде літати на мавіках, аутелках, вони роблять більше, ніж той самий танчик в посадці. Чим навіть це та сама артилерія, тільки не більш точніша.
Військовослужбовець Андрій до повномасштабного вторгнення працював провізором. Зараз він оператор дрону, який здійснює аеророзвідку. Стати аеророзвідником і долучитися до тероборони пропонує командування Сил територіальної оборони. Там почали набір людей до проекту «Крилатий ЕскаДрон». Це програма підготовки екіпажів безпілотних літальних апаратів.
Людина надійде в цей підрозділ, тобто конкретно на конкретну посаду вже там пілота чи іншого спеціаліста. І вже після цього в підрозділ або буде направлена на навчання відповідно на пілота Б П Л А, або в цей підрозділ прибудуть інструктори, які будуть навчати цих молодих людей. Якщо людина має якісь здібності там до комп'ютерних, можливо, програм, чи, скажімо, цікавиться сучасними технологіями, вона пройде співбесіду і будуть, будуть визначати, чи зможе вона служити в цьому підрозділі, чи ні.
Стати операторами дронів і розпочати службу в лавах Т Р О можуть люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, як чоловіки, так і жінки.
Якщо в тебе є бажання, то ти зможеш з цим всім керувати. У мене був взводний, і він працював з дронами. І він на одному з занять дав нам політати, спробувати. І от я спробувала, мені так зайшло, і все, я захотіла, ну, з дронами мати справу. Знання дуже потрібні. Якщо в тебе є можливість їхати навчатися, отримувати сертифікати, то це тільки, тільки дуже великий плюс і плюс, ну, додаткові знання.
Нас менш, нам потрібно за, за рахунок чогось вигравати цю війну. То, крім технологій, я не розумію, чим ми ще можемо. Тому цей напрямок потрібно розвивати в найбільшій степені. Ну, нема у нас інших виходів. Ми не можемо в рукопашну з ними боротися.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.